Повернусь до присяги, повторюйте, будь ласка, за мною. Я, прізвище, ім'я по батькові.
Я, Василишин Андрій Миронович,
Присягаю говорити суду
присягаю говорити суду правду і лише правду.
правду і лише правду. Пропоную вам розповісти все, що відомо в цій справі. Що відомо в цій справі. Викликані так прізвище. Будь ласка, давайте розповісти.
Так, звичайно. Ну, скажімо так, я проходжу службу в 28-й окремій механізованій бригаді в зоні АТО, безпосередньо в зоні АТО. От, і в лютому місяці мені позвонила дружина, ну і друзі дзвонили. Сказали, що в інтернеті з'явилось відео, що є людина, яка закликає не йти служити в армію. От. Я цього відео не бачив. Коли якраз в лютому місяці я приїхав у відпустку на 10 днів. От. І тоді мені ну, випала нагода, я подивився в інтернеті це відео. Мені це дуже не сподобалося, тому що так не можна поступати. Дуже багато людей, які, скажімо так, особливо третя хвиля мобілізації. Це є левина частка, на той момент була левина частка Збройних сил України, які пішли, скажімо так, ну можна сказати, на добровільних засадах, не ухилялися від служби. Прийшла повістка і пішли служити. Відповідно, які розраховують, що прийде час, вони свій час відбудуть і повернуться до своїх сімей. Четверта, п'ята хвиля мобілізації пройшла більше-менше успішно. От зараз тепер шоста хвиля мобілізації. Нас затримують і не відпускають, не демобілізують, тому що нема ким замінити. Ми прекрасно все розуміємо, що ми не можемо залишити позиції. Так не можна поступати. Ну, така от справа.
Добре вас. Прокурор, чи маєте запитання до свідка?
Я детальніше, з якого по який час ви проходили службу в зоні
Будь ласка.
В зоні АТО з 19 листопада, ну і по сьогоднішній день я числюся там.
АТО? Скажіть, будь ласка, перебуваючи в зоні АТО, чи бачили ви військові формування будь-яких іноземних країн, можливо, військову техніку, зброю на окупованих територіях?
Я безпосередньо не міг цього бачити, тому що я знаходжуся в підрозділі зв'язку, але ми обслуговуємо весь зв'язок всієї бригади. Тобто виїжджаємо безпосередньо на взводні опорні пункти, на ротні опорні пункти, де якраз ідуть бої. Під обстріли попадали, але фактично це йде артилерійський обстріл. І судячи з всієї розвідувальної інформації, яка проходить через нас, через зв'язківців, і судячи з озброєння, яким обстрілюють, і методами, і тактиками, і диверсійні групи, які виходять, яких захоплювали в заручники, це є російські військові. Попадаються, звичайно, і такі терористичні там ці підрозділи іменно тих шахтьорів, але в основному зараз працює тільки російські військові.
А на час, відколи от є інформація, що саме російські, як ви сказали, військові приймають участь?
Ну, насамперед, скажімо так, детально я можу, ну, по числам розказати не зможу цього.
Зрозуміло.
З нами, ну, де я проходжу службу, з нами проживає в бліндажі такий капітан. Він кадровий офіцер, капітан Кібачов Володимир Сергійович. Ось, він був в першій ротації, і він же і розказував, що першопочатково, як велися бої, йшли обстріли, коли обстрілювалися наші позиції, відходячи, наші війська, коли відходили, обстріли продовжувалися в ту саму точку, де вони знаходилися. Тобто можна було зайти з тилу до ворогу і, відповідно, зробити свою справу. А коли вже зайшли російські військові, це десь ближче було після вересня місяця, вересень-жовтень місяць 2014 року.
Якого року завжди?
Тобто вже тактика ведення бою, методи і засоби ведення бою вже були зовсім інакші. Це не була стрілкова зброя і міномети, це вже були системи залпового вогню, Васильки навіть ті самі, яких не було попередньо, міномети такі, і торнадо. Ну, скажімо так, терористичним організаціям це не під силу тримати такі потужності. Це і дуже дорога зброя. І скажімо так, 3 червня цього року, 2015 року, вівся широкомасштабний наступ на наші війська. Тобто, якщо врахувати, що 12 годин поспіль обстрілювалися наші позиції, то такими силами можна було Івано-Франківську область зрівняти з землею.
Свідок, ми вас почули з приводу подій червня 2015 року. Це не входить в межі обвинувачення Коцаби. Ми зараз не розглядаємо всю ситуацію, яка була суду. Ми слухаємо тільки справу по обвинуваченню Коцаби.
Я зрозумів.
І події, які він там були. Прокурор трошки окреміше.
Уточніть, будь ласка, ви сказали суду, що вам не сподобалось звернення Коцаби. Саме в чому, про що то звернення було, що ви пам'ятаєте з того, в чому саме?
Ну, щоб не заклик, щоб не йти до армії служити. Як можна в той час, коли така важка ситуація в країні, закликати, ну, скажімо так, розділювати людей на різні думки. Їх навпаки треба, це мало би з'єднати нас всіх докупи. Ворог прийшов на нашу землю, і ми маємо відстоювати свої права, свою територію. А людина закликає цього не робити.
То який вплив, на вашу думку, вказане звернення мало на...
Ну, багато людей, я так думаю, через це і не хочуть іти служити, тому що кажуть, шоста хвиля мобілізації зірвана взагалі абсолютно. Я думаю, що так, це моя думка. Як воно насправді, я не можу відповісти.
Прокурор, чи є ще запитання по суті обвинувачення?
Немає.
Скажіть, будь ласка, свідок, ви казали, що ви з листопада перебуваєте на зоні АТО. З листопада якого року ви
З листопада 2014 року.
2014.
Так.
У нас зараз час.
Добре, слухаю.
Ні.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, давайте тепер без думки вашої, я вже не попросив, тому що наш шановний прокурор слухає думку, а нам потрібно докази, безпосередні докази винуватості чи невинуватості підсудного Коцаби. Скажіть, будь ласка, ви були в зоні АТО.
Так.
Чи у вас є безпосередні факти того, що вплив виступу Коцаби вплинув на мобілізаційний процес? Можливо, ви знаєте людей, які ухилилися, можливо, ви знаєте людей, які не пішли, які сказали, так, безпосередньо ми не слухались виступу Коцаби, у нас почала боліти голова, і ми сказали маємо. Можете нам відповісти, але конкретно. Знаєте таких, не знаєте? Якщо відомо, то поясніть, коли були. Будь ласка.
Можу сказати, що тільки в спілкуванні зі своїми колегами і знайомими, то я могли обсуждатися такі питання на рахунок виступу Коцаби. А так, щоб іменно конкретно мені казали, що іменно через нього не пішли до війська, я таких людей не зустрічав, чесно.
Все зрозуміло, дякую, в мене немає запитань.
Чи є ще запитання сторона захисту? Нема питань. Обвинувачений, чи є запитання?
Є.
Будь ласка.
Поважаючи вашу думку на оціночне судження, скажіть мені, будь ласка, особисто ви бачили російські війська або представників російської регулярної армії, будучи на фронті з листопада 2014 року?
Особисто бачив тільки одного затриманого, полоненого. Я ще раз вам кажу, я обслуговую, я зв'язківець.
Одного затриманого бачили.
І війна ведеться більше артилерією. Безпосередньо в близькі бої дуже рідко вступаю.
Того, що показує телевізор, ви бачите, так?
Ні, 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 ні.
Числа тих, що затримали.
Я бачив особисто полоненого.
Дякую, мене питання.
Є запитання до прокурора? Немає. Секретарка, можете бути вільні. Присаджуйтесь.